Українська література, 8 клас. Іван Білик. Дарунки скіфів. Картини життя і побуту персів і скіфів. Хто такі скіфи? Скіфи-орачі, скіфи-землероби, скіфи-кочовики, скіфи царські. Скіфи – це давній іраномовний кочовий народ, що мешкав на території сучасної України у VIII столітті до нашої ери, III столітті нашої ери. Скіфія – так греки називали землю від Дону до Дунаю, від Чорного моря до Кримських гір. Традиції і культура скіфів. Скіфська культура особливо славилася золотарством. Перед нами знаменита золота пектораль, знайдена у Товстій могилі. Скіфи були найкращими воїнами-лучниками. Очевидно, скіфи не мали писемності. Скіфи поклонялися силам природи і вогню і залишили по собі унікальні пам'ятки мистецтва, звіриний стиль, величезні кургани. Дарій І Великий, 522-486 роки до нашої ери, був перським царем, одним з найвизначніших правителів в історії стародавнього. За часів Дарія І Перська імперія досягла найбільшого розквіту, простягаючись від Індії до Фракії. 514 року до нашої ери цар Дарій здійснив завойовницький похід до Скіфії з метою приєднання її до Перського царства. Грецький мандрівник та історик Геродот присвятив походові царя Дарія всю четверту книгу своєї знаменитої історії. Дарій розпочав грандіозну підготовку до походу, описує Геродот. Військо Дарія – 700 тисяч воїнів, 600 кораблів. Підвладні персам народи спорудили спеціальні мости через Босфорську протоку та через Істр, це давня назва Дунаю. Цими мостами Дарій із Малої Азії рушив на Скіфію. Агафірси, неври, таври та інші племена відмовилися допомогти скіфам відбити напад перського війська. І скіфи, відступаючи, спалювали по дорозі поселення, засипали колодязі з водою. Вночі невеликі скіфські загони, нападаючи на персів, знищували їх. Багато бід персам приносили також і степові пожежі. Дарій нарешті відправив головному цареві скіфів Іданфірсу послання з пропозицією переговорів.
Скіфські царі у відповідь царю персів надіслали незвичайні дари – пташку, мишу, жабу і 5 стріл. Ультиматум скіфів. Це означало, якщо ви, перси, як птахи, не полетите в небо, чи як миші не зариєтеся в землю, чи як жаби не поскачете в болото, то не повернетеся назад, уражені цими стрілами. Найбільша світова держава Дарія І зазнала ганебної поразки на території Скіфії. Іван Білик. Сучасне переосмислення історії. Іван Білик – відомий український письменник, який дуже багато писав на історичну тематику. «Дарунки скіфів» – історичне оповідання, що ґрунтується на подіях, описаних Геродотом. Як перемогти того, хто вважається непереможним – це основна проблема твору «Дарунки скіфів». «Дарунки скіфів» про перевагу інтелекту над грубою силою. Які три причини змусили царя персів Дар'явауша піти на скіфів? Іван Білик описує ці три причини. Перша причина. Колишній цар Лідії Крес підбурював Дар'явауша до походу на Скіфію. Друга причина. 100 років тому Скіфія захопила Межиріччя і Малу Азію, панувала там 28 років. Стародавнє Межиріччя або Стародавня Месопотамія – це одна з великих цивілізацій стародавнього світу, що існувала на Близькому Сході в долині річок Тигр і Єфрат. І третя причина, про яку ніхто не знав, вона полягала в тому, що головний жрець бога птаха пообіцяв поставити статую Дар'явауша разом із статуями фараонів тільки тоді, якщо він схрестить мечі зі скіфами. З чим зіткнулося військо персів у Скіфії? Іван Білик описує те, як скіфи спалювали поселення, засипали криниці перед персами. Скіфи відмовилися від відкритих зіткнень з персами, оскільки це могло б призвести до поразки. Скіфи нападали на окремі загони персів, які шукали їжу, бо їжі не було, адже скіфи перед тим знищували все, відступаючи. І в кінці твору біля мосту персів несподівано перехопив воєвода Пугач. Вони цього не очікували. Стратегія скіфів – заманити і знекровити ворога без великої битви. Чи бояться скіфи втратити свої оселі, які спалюють? Що для них є важливішим за власні домівки?
Скіфи постійно відходять від персів, уникаючи зіткнення. Де тут героїзм? Чи належить хитрість до форм ведення вдалого бою? Скіфи передають царю персів, ми вже про це говорили, дарунки – мишу, жабу, птаха і стріли. І що означають ці подарунки для скіфів і для персів? Перси подумали, скіфська зброя схиляється перед перською зброєю. Для персів це знак покори скіфів перед ними. Насправді, скіфи пояснюють свої подарунки так. Якщо ви, перси, не шугнете в небо шуліками, або не сховаєтеся в мишачі нори, або не зникнете в болоті, мов погані жаби, то кожен отримає в горлянку по такій стрілі. Скіфи символічно виражають свою перемогу над персами. Велич і занепад перського війська. Першим ступив на дунайські береги полк безсмертних. 10 тисяч добірних комонних, тобто вершників, мужів, яких і після найзапеклішої січі лишалося рівно 10 тисяч, бо на місце кожного загиблого негайно ставав живий перс. Так описує Іван Білик початок походу. Полк безсмертних також вишикувався по четверо, але весь лівий ряд був з білих коней, другий ряд із сірих, третій із гнідих, як у Дар'явауша, а четвертий із вороних. Так вишикувана кіннота завжди наганяла на ворога жах. Видовище, яке затьмарює уяву. 2,5 місяці тому греки-іонійці з острахом і захопленням милувалися військом царя всього світу, особливо полком безсмертних, чиї коні тяглися чотирма різнобарвними яскравими смугами-струнами через нескінченний міст, по 2500 білих, гнідих, сірих і чорних, мов літня ніч коней. Тепер перси були майже всі, крім великих чільників, обідрані, закиптюжені сажею та попелом і худі, мов жива смерть. Тепер ці напівбоги нагадували дику орду чи отару смертельно нажаханих овець, за якими женеться вовча зграя. Перси втікають, втративши віру у власну непереможність.
Гістей, Мільтіад. Яка роль греків у цій історії? Греки спочатку, здається, підтримують скіфів, але згодом все-таки рятують Дар'явауша. Дарій по-царському віддячить кожному з вас, обіцяє Гістей, грек Гістей, політичний хамелеон. Якщо Дарій загине, ми втратимо владу в своїх містах, думають багаті греки. Але до Пугача, князя скіфів, підходить Мільтіад, теж грек, і каже: «Я прийшов, щоб лишитися в тебе». І чому Пугач не приймає Мільтіада в ролі воїна, а відправляє пасти вівці? Визнач елементи сюжету оповідання Івана Білика «Дари скіфів». Експозиція. Експозиція, можливо, буде те, як автор показує величезне військо царя Дар'явауша від Босфору до Дунаю. Зав'язка – це початок події. Зав'язка. Цар персів ступає на землі Скіфії. Розвиток дії. Це пригоди персів у Скіфії і незвичайний дарунок скіфів. Кульмінація – найнапруженіший момент твору, ганебна дорога персів додому і історія перед, історія пов'язана з мостом, переправа через міст. І розв'язкою твору є поразка персів і втеча греків. Відкритого бою не було, а полки безсмертних розвалюються без бою. Замість славних битв, на які він очікував, Дар'явауш стикається з порожнім степом, випаленою землею і невидимим, невловимим ворогом. Оповідання Івана Білика «Дарунки скіфів» – це не просто історія про одну з далеких битв. Це про те, як мудрість минулого може бути актуальною і в наш час.